Він звично отримав чергове замовлення.
Ну, вони там.
25-річний таксист із Ладижина тоді навіть не здогадувався, чим ця поїздка для нього закінчиться.
Потім він почав до передніх, я почав ось переднього так тримати.
Позаду водія сів молодий пасажир, був дуже мовчазний.
Я відкриваю передні двері, думав, що він наперед сяде. Ну він назад. Я йому заднє відкрив, він ззаді сів. Їхали, він мовчки, нічого, ні слова, ні півслова, ні по телефоні, ні з ким, ні я ні з ким.
Вони ще не доїхали до кінцевої точки, аж тут пасажир хапає його за голову, притискає до сидіння та приставляє до горла ніж. Водій різко натискає на гальма та всіляко намагається завадити злочинцеві перебратися за кермо. В результаті дістає ножове поранення. Нападник, вочевидь, був аматором і трохи розгубився. Водій скористався секундною паузою і зміг урятуватися.
Різко по тормозах він вдаряється ж в моє сидіння. І я йому праву руку крутю з ножом. От, закрутив двома руками і лівою рукою відкриваю двері, відштовхуюсь і випригнув з машини.
Зловмисник на машині своєї жертви далеко не втік. Уже за годину правоохоронці помітили викрадений Ланос на заправці на виїзді з Ладижина. Що його вистежили, одразу зрозумів і розбійник.
Водій, побачивши нас, почав тікати в сусідню вулицю. Наздогнавши його, ми його затримали та доставили до Ладижинського міського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин.
Тепер цей 21-річний хлопець із Теплицького району в статусі підозрюваного. Попри юний вік, він уже має досвід спілкування з поліцією через продаж наркотиків. До нападу на таксиста готувався заздалегідь. Не зміг пояснити тільки головне – навіщо ледве не вбив людину.
Знайшов ніж на зупинці. Викликаючи таксі, я вже знав, що візьму ножа, буду погрожувати водію. Ну, мені треба було їхати далі самому, без таксиста.
На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 289 частиною 3 Кримінального кодексу України, яка передбачає санкцію статті від 7 до 12 років позбавлення волі.
Автомобіль як головний речовий доказ зараз під арештом на штрафмайданчику. Машину повернуть власнику після необхідних експертиз. Підозрюваний поки перебуває в ізоляторі тимчасового утримання.